Лізо, це якось не дуже справедливо виходить. А як же правило, батьків доглядає той, кому дісталась спадщина, кажу я своїй сестрі. Це застаріле твердження, сестричко. Батьків доглядає той, хто багатший, у кого можливостей більше. Без жодної нотки докору сумління, каже мені моя сестра. У нас з молодшою сестрою Лізою ніколи не було гарних стосунків. Я не розуміла багатьох її вчинків і не розуміла, чому наша мама у всьому їй потакає. Ясно було лише одне – мою молодшу сестру мама любить більше, ніж мене. Коли я була малою, то мама мене відправляла в школу, навіть якщо я скаржилася, що мене щось болить, і я ніколи не вигадувала. Та мене мама не жаліла, я мала ходити в школу і обов'язково добре вчитися. До моєї молодшої сестри був зовсім інший підхід. Їй можна було все, що мені було заборонено. Вона могла придумати, що її вії болять, і мама дозволяла залишатися їй вдома. Не знаю я, добре це чи погано, але такий строгий підхід мами у моєму вихованні призвів до того, що я закінчила школу з медаллю і сама своїми силами поступила в університет. Вивчилася, отримала диплом, знайшла гарну високооплачувану роботу і дуже швидко стала незалежною. Потім я знайшла також незалежного і цілеспрямованого чоловіка, вийшла заміж, і до 30 років у нас вже був власний будинок, який ми придбали своїми силами. У сестри зовсім інша історія. Школу вона заледве закінчила, нікуди не поступила, зате вискочила заміж. У її чоловіка була власна квартира, яку віддали батьки, і сестра раділа, що їй так пощастило. Проблема в тому, що її чоловік не любив працювати, як і вона сама, тому вони жили за рахунок батьків з обох сторін, які їм фінансово допомагали. Я вважала все це неправильним, але воліла не втручатися. Мама і так завжди була на стороні сестри і так би не дослухалась до моїх порад. «Катерино, я свою сестру Єлизаветі відписую», – повідомила мені якось мама. «Ти ж не проти? У тебе все є, а сестра живе в чоловіка на пташиних правах, їй потрібніше». Знову гра в одні ворота. Я і цього разу промовчала, хоча мені було образливо. «Добре, мамо, кажу, роби, як вирішила. Сподіваюсь, ти не пошкодуєш про своє рішення». Мама тоді за ці слова на мене образилась, мовляв, я недолюблюю свою сестру. Але я як у воду дивилась. Сестра розлучилася з чоловіком і повернулася з дитиною до мами, але тепер уже в свою квартиру, бо ж мама переписала все на неї. Про те, що у мами не все гаразд, я здогадалася, коли вона зачастила до мене в гості. Приїде з самого ранку і сидить аж до вечора. Місця у нас в будинку багато, і я завжди вдома, бо зараз працюю віддалено, тому мама майже щодня у мене. Не прийняти маму я не можу, і спитати, чого вона додому не їде, теж не пасує. А виявляється, сестра моя особисте життя влаштовує, і мама їй заважає. Коли я це зрозуміла, то набрала сестру і сказала, що нам треба поговорити. «Не розумію я тебе, Катю, мова йде про твою рідну маму, у тебе ж будинок величезний. Навіть якщо б я до вас переїхала, ви б цього не помітили. Чим тобі мама заважає? Нехай поживе у вас, поки у мене все владнається. До речі, мама казала, що вона тобі з грядками біля хати допомагає». Моя сестра переконана, що мама має таки жити у мене. «Лізо, квартира тобі дісталась, отже мама з тобою має жити», пояснюю сестрі. Цей будинок не тільки мій, ми з чоловіком його разом купували, і такі рішення я без нього приймати не можу, кажу.
Не розумію, тобі що, чоловік важливіший за маму? Картає мене сестра. Я не вважаю, що я винна щось своїм родичам, але мені шкода мою маму, яка може залишитися без нічого перед своєю улюбленою донькою. А яка ваша думка? Хто з нас двох має жити з мамою і доглядати її?